Всім привітики! І сьогодні ви також на каналі Дивосвіт. Дуже дякую вам за підписки. Дуже дякую. Тому давайте так само в тому ж русі, е, в тому ж русі е, підписуємось, набираємо багато переглядів, лайкаємо відео. Ой, <clears throat> у нас сьогодні така новиночка. Я вам дуже дякую, тому давайте так само. Так само, е, тому що моя ціль поки що сто підписників. І на сто підписників буде дуже класна колекція. Тому поможіть мені. А зараз ми розглянемо нашу новиночку. Це буде ось така новиночка, це прикрась листочок. Я її вже хотіла давно зробити, але якраз в мене вирішила, я не знала, що просто робити, просто в мене в голові пусто, ось такий нуль, ну, немає нічого, тому я вирішила зробити оцю колекцію. Ось такі листочки я зробила під наш осінній час зараз, тому давайте розглянемо. Ну, що тут, ні, <laughs> розглядати ми не будемо, тому що ось, ось, вони всі одинакові. От. Прикраси там, ну, прикольненькі, я е, робила, старалась, тому, надіюсь, вона вам також сподобається, таку гірлянду ось сюди, ось таку от зробила. От, хай нам о, додає зимового настрою. Ну, класно, я не знаю, чи її там видно, чи ні. Ось так щось там зробила, тому давайте вибирати пакетики на розпаковку. Я е, точно пам'ятаю, що я хотіла зробити рожеву розпаковку. Ми сьогодні закінчимо колекцію маски і, і скринька. Тому давайте вибирати всі рожеві пакетики. Перша у нас колекція міньйонів. Тут у нас такі е, рожеві, а це у нас такий червоний. Ну, коротше, ось цей вибираю. Я ще міньйона не розпаковувала, тому потім будемо розпаковувати тільки міньйонів. Так, наступна колекція Crumbl Cookies. У нас тільки один, ось такий. Вибираємо його. Боже, мені так подобається колекція, тому що тут пакетики для мене вони дуже такі м- товсті, ну, не такі, як всі. Тобто, ну, ну, я не знаю, як пояснити, тому мені вона дуже сподобалась. Сьогодні я хочу обрати, я не знаю, який. Ну, давайте ось такий, він більш такий рожевенький для мене. А далі що у нас тут? А, бери ведмедика. Так, давайте, що ж ми виберемо? Давайте ось цей. Я хочу цей вибрати. Дивіться, у нас тут все під одним. А ось от Hello Kitty, ну, ведмедика такого лишимо. От поки що. <clears throat> Так, далі у нас був Хеллоуін. Ну, як був. Так, давайте виберемо якісь ось чорно-білих. Тому що тут немає. Ні, тут у нас немає рожевих, ну тільки отут є рожевий. Але я не знаю, його не хочу поки що брати, тому що він дуже класненький, тому давайте я виберу цей, а якось там потім я точно оберу оці. От.
Далі ось ця колекція, дивіться, так. У нас тут нічого немає, тут у нас тільки фіолетовий. І ось такий. От. Ну, давайте поки що все поставлю, може там щось підбереться. А наступне це у нас тут є двадцять двадцять п'ять, отут рожеве. І тут у нас є ось такий пакетик. Ну, типу, тут такий червоненький. Я не знаю, давайте його візьмемо. <clears throat> Ось. Ось цей. І у нас одненький залишається ось такий солодкий. Так, отако і отако. Все. Наступне це у нас осіння Autumn. От, е, це наша... Ні. Вона дуже багато переглядів набрала. От, дуже вам дякую. У нас тут є ось такий. Ну, давайте цей виберемо, тому що він такий не до цього осіннього аутайма. От тут всі такі класненькі. От, ну, тут парасолька рожева, ну, я шо? Парасольки що, не, не бувають рожеві чи що? І ем, останнє це наша новиночка. Давайте оберемо який пакетик. Давайте от тако. Давайте я перемішаю і оберемо третій. Я, я, я не знаю. Це буде класненько. Обираємо третій. Раз, два. Оцей третій. Є. Все. Ось так багато у нас на розпаковку. Е, давайте розглянемо. десять колек... десять пакетиків. Тому давайте починаємо. Ми починаємо. Ось така у нас рожева розпаковка. Тому давайте перше закінчимо ось цю колекцію. Вона де, я не знаю. Ось. Я гірлянду вже виключила, забрала, чекайте, я навіть не знаю, як її маю. Ой. Тако. Камеру трошки підправила, щоб було видно вам все. Ось. Ой. От ось тут. А гірлянду я забрала, бо ми зараз будемо гортати, і вона ще буде світити. Щоб не заважала, коротше. Так. Е, розпаковуємо. І що у нас тут? У нас щось тут <laughs> також рожеве. Класно. Так, я не хочу. Ой, я не хочу цей пакетик дерти, тому що ми його також будемо клеїти.
Вау! Класно. Дивіться. Я його поки що відкладу в сторонку, а потім ми його приклеїмо. Сюди я покладу. Ось такий з сердечком. Я вам вже не один раз сказала, що я цю колекцію робила, е, тобто перший раз з цими з новими маркерами. І в мене просто очі розбігалися, бо їх було дуже багато і дуже багато різних кольорів. От, ну, багато відтінків рожевих, зелених, що там ще було? Фіолетові були, ну, більше, ніж у мене було. Що там ще? Червоних, коричневих, жовтих, всяких оранжевих, жовтих. І все то, і що в мене очі просто розбігалися, я не знала, що робити. І щось там по нам калякцила. Ось щось там понамальовувала. Ось так. Ось тут. Ну, тут така більш, більш класна сторінка, і тут теж, ну, теж непогано. Ось. Так, наступне я хочу закінчити колекцію скринька. Ось. Ну, вона вже от відкрили. Ой. Все рівно заважає. Давайте розпаковувати. От є. Так, у нас тут ось таке, що це у нас? Під номером, під номером три. Це, я так зрозуміла, браслет. Що це? Ну, мені здається, що так, це браслет. Ось такий є. Ось так, давайте приклеїмо. І ми цю колекцію також, на жаль, закінчуємо. Але, ну, ну, не знаю, ну, якось так. Ось тут у нас ось такі пари, дві пари кульчиків. Ось таке колечко ось таке от. Е, браслетики. Тут на вухо такі штучки. Ось такий браслетик і ось такий кулончик. І ось така шкатулка у нас вийшла. Ну, дуже класно. Тому далі я хочу розпакувати колекцію. Ну, давайте міньйони. Вже нам вона випала. Так. Я якось хочу так, щоб зберегти пакетики. Давайте ось тут ось таку. Ні. Отут. Вот так. Є. Ну, зато зберігся. Під номером вісім це сюди, і ми закінчимо цю сторінку. І нас тільки тут випаде. Прикольно. Вау, ось така от, типу, дівчинка.
Клас. Ось так. Я вже взагалі не пам'ятаю, що там буде, тому якось буде. Ось тут, ось так от. І ось так от. Тепер ми відкриємо колекцію ось тут. Так, давайте ось тут хай буде, бо я не знаю, під яким це номером. Під номером один. Щось тут, щось цікаве попадеться. Так. Я вже зрозуміла, що це. Боже, тут багато тих деталюк. Так, ось таке щось. Я, я не розумію, як я це вистригла. Ну, якось вистригла. А далі у нас ось таке. Це в нас бджола. Ось така бджола. Клас. Так, прилипло, капець. Що робить? Ось так. І отак. Зараз ми там підправимо. Це у нас така бджола з, з крилишками і ось такими штучками. Так, є. Причепляємо. Нам навіть на розові ці штучки випало, і тут розове. Класно. Дуже шкода, що ми по... в іншій серії, в іншій розпаковці це все закінчимо. Ну, дуже класно. Ну, я вже хочу цей каталог закінчити. От. Але коли його закінчу... Це буде через дві розпаковки. Класно. Так, ось так якось. Отак воно хоче. Чи я, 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 а як? А як? Ага, а так. Та ти що? Майже акуратно, майже, майже не крив. Майже нормально. Так, далі приклеїмо ось ці от. Чи що перше? Ну, давайте ось ці от крилишка, а потім оці от, отак от приклеїмо. Отак робимо. Боже, мені так це сподобалось. І приклеїмо. Що це є таке? Зараз приклеюся нормально, акуратненько. Як воно там правильно має бути? Так, давай. О, класно. Отак? Я надіюсь, що так. І якось ми це зараз приклеїмо. Мені дуже цікаво, як.
Головне це не подерти. Ой, класно. Все. І дуже акуратно це тепер тримати і клеїти. Я не знаю, як це. Не треба тако. Ой. І ось тако. Готово. Це було дуже довго. <laughs> Це було дуже довго. Тому все. Ми з цим каталогом завершили. О, класно. Все. Можемо його закривати. Ой. І новий відкриваємо. Ось новий. І у нас в цьому каталозі раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість колекцій поки що. А потім, коли ми той закінчимо, то у нас буде, значить, не шість, а у нас буде вісім. Чи скільки? Я не знаю. А, ой. Перша у нас ось така колекція. Відкриваємо. Скотч забрала. І отут. Так, забираємо скотч. Класно. Ще на це будемо тратити. Але так, щоб у мене потім їх зберігаються пакетики, вони склеюються. І це не дуже добре. Тому вже краще ось так от відтерти і все. Все, у нас тепер нормальний пакетик. Його можна нормально відкрити. Все. Ну, хоч би ти... Да, нормально відкрити. Все буде нормально, чуточку. Все, ось тут. Ой. Нам попалось на, на те. Зараз. Зараз я відкрию. Нам попався на наш місяць. На жовтень. На жовтень. Ось таке. Вчися, недовольне лице. І у нас є цитата. О, ні, ви серйозно? Знову цілий день треба робити вигляд, що любиш людей? Ну, да. Типу, люд, любиш людей. Любиш людей, вчишся. Ой. Отут. Отак. Класно. Нарешті ми дочекалися, що нам попалось на наш місяць. Оп.
Все. Так, ну нам ще два місяці і вже буде новий рік. От. Тому нам потрібно цю колекцію до нового року <laughs> закінчити, а ми її закінчимо, я знаю. Далі хочу відкрити, ну, відкриємо це. Crumble Cookies. Мені дуже цікаво, що нам попадеться сьогодні. І нам попадеться... О, нам попалась проста печенька. Проста печенька шоколадне. Під номером два. О, класно. Ось так. Гавкає пес. Тако. І приклеїмо під номером два. Ось таке класненьке, е, якщо можна його описати, е, з шоколадними штучками. Ну, прикольно. Я колись їла такі всякі з апельсинкою ароматом, апельсинка, оце, оце от все. І таке, ну що воно гавкає? Капець. Я надіюсь, вам там не чути, і вам воно не перебиває. Зараз я зупиню відео. Все, воно погавкало, я почекала, можемо продовжувати. Е, ось така печенька у нас попалася. Все ось так. Я надіюсь, вона вам сподобалася. Ну, тут трошки є недоліки, але з майбутнім часом я їх навчуся прибирати. Ну, як не робити таке, от. Так, Outtime, так, оцей пакетик розпаковуємо. Отут я вже не забула перфорацію зробити. Молодець. О, клас! Так, це у нас під номером п'ять. Це у нас ось тут. Вау. Ой, вау. Це просто класно. Приклеюємо його. Ось тут. Отут на фотографії було таке якесь непонятне. Тому я перше таким, потім таким, потім зробила так, потім, потім так, і коротше. Якось так вийшло. Так, приклеїмо. Так. Вроді би нічого немає, типу, що там була буква. Я думала, що там буде зараз чорний капець, все. Ну, на жаль, на жаль, ну, ну що поробиш. Далі у нас ось е, привиди. Відкриваємо. Тут у нас ось так. Я надіюсь, я там нічого зараз не потру. Все ок. Ну, було близько. О, класно, нам сьогодні попалось теж класне. Ой. О, під номером вісім. Сюди. З таким кошечком. Ну, хіба не класно? Приклеїмо його акуратно.
От. Ну, поки що, як, ну, як вони виглядають, то дуже гарно виглядає. Ой, а що це таке? О, нормально, може бути. Е, наступна у нас колекція Build a Bear. Ось так. Я вам ту назву не буду показувати, отак буде. От. Головне, щоб ви ведмедика бачили. От, куди ми клеїмо. Так, ось така. О, я так чекала цієї перфорації, давайте. Якась невдала, дякую. Дякую, дякую, дякую. Ну, перший раз вона була така класна, мені дуже сподобалось так. Що нам сьогодні попадається? Вушко. Інтересно, яке це вушко. Це, походу... Ну, яка різниця, яке вушко? Ну, для мене, ну... Коротше, клеїм був сюди. От, вибираю сюди все. Друге нам колись там попадеться, так що... Ось так. Надіюсь, все буде добре. Тільки я думаю, що тулуб трошки... Коротше, щось там, <laughs> якийсь недолік буде. І наша новиночка, я її не дуже так оформила. Ну, просто її... Так, чекайте, бо я вже там оформила ту же колекцію. Тому вам їх не треба бачити. Я, типу, просто зробила собі отак. І тут додала цю штучку. Вона якась замаленька. Коротше, якась капець, якийсь капець. Тому давайте перше відкриємо. От, побачимо, що там у нас буде. Ой, класно. Вау! Скрепка от попалася, ось така. У нас будуть ці листочки, ой, прекрасні листочки будь-які, а от листочки будуть такі. Тому я хочу приклеїти під номером, ну, типу, сюди. Так, приклеїмо. Мені подобаються так оці от пакетики клеючі. Так враження там сюрприз, ну, ти клеїш більше, типу, класно так. Куда ти лізеш? Ну, куди? Капець. Коротше, отак. Ну, якщо б я так, може мені не треба. Коротше, я буду клеїти якось так. Я думаю, що... Ой, зараз примірю. Ну, сюди мало б влізти, сюди і ще сюди. Ну, коротше, побачимо, якщо сюди влізе, то я це, то я сюди приклею, а оце от резинку стру.
От, також що поки що сюди ми нічого не будемо клеїти. Потім якось сюди попробуємо теж, типу, більше туди. Якось більше. Якось так. Так, приклеїмо, давайте ось так. Вау. Дуже класно. Тому я поки що сюди нічого не буду клеїти, потім просто тако заберу і все. І все буде ок. Ось така у нас колекція. Надіюсь, вона вам сподобалася. Тому на цьому розпаковка у нас закінчується. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, підпишіться на канал. Ем, що що? Ем, дякую за вам під, за, за підписки. Підписуємося, не набираємо багато переглядів і, і е, у вас буде частіше відео. Ну, воно і так зараз трошки, поки маю час, частіше. Тому дякую за перегляд. Дякую всім, що підписуєтесь, що підтримуєте мене. Ви підписуєтесь, вам не складно, мені приємно, тому дякую, що ви в мене є. Тому всім дякую за перегляд і пока!